Питання на засипку. Чи технічні ваші діти? Якщо вони технічні, як у мене, то які іграшки, <laughs> забави ви їм придумували? Тому що виявляється, що дроти та розетки, а взагалі комп'ютери, телефони і інші гаджети, то найкращі друзі моєї доньки, і нічого іншого пропонувати не треба. А взагалі була у мене ідея і до сих пір залишається, так, створити щось на зразок альтернативи YouTube каналу, де ми могли би об'єднати українців, які зараз розкидані по світу внаслідок війни і намагаються створити якийсь приклад життя. І тим українцям, яким подобається досліджувати різні країни, вони могли би отримувати від цього не тільки задоволення, ну, це, мабуть, з власного досвіду, а і робити роботу і отримувати гроші. Не знаю, чи зможу я колись втілити цю ідею, але мені здається, що саме українці, перебуваючи в іншій країні, можуть побачити багато чого, що ми, як туристи, не бачимо, коли лише приїжджаємо на один день. А поживучи в тій атмосфері, зараз багато українців в Німеччині, в Канаді, в інших країнах Європи, в Польщі, зокрема, вони би могли заглибитися в ту культуру, природу, їжу і відкрити нам той світ, який подекуди залишається закритим для туристів. Ну і зараз ми не можемо багато займатися туризмом, якось незручно. Взагалі інколи незручно вести блоги про звичайне життя. Тому філософські теми лише спадають на думку, не знаю, як вам. Але, звісно, балакати багато не будемо. Проєкт залишається поки що в моїй голові, тому що наразі немає коштів для такого проєкту, бо українців, ну і як будь-яких людей, треба заохочувати. Тобто ви не можете просто сказати, давайте будемо розповідати про життя в інших країнах. І, ну, треба чимось зацікавити людей, щоб було, звичайно, обладнання для цього. Можна обійтися телефоном, але мені здається, такі відео потребують також як принаймні стабілізатору, чи триподу, чи іншого засобу, щоб ви знімали і розповідали, не просто там стоячи десь і тримаючи в руках телефон, а, звичайно, десь влаштувавшись зручніше, або якщо подорожуєте і розповідаєте про життя і приклади з життя наводите, то обов'язково треба для цього обладнання. Тому такий проект лише омріяний в думках, можливо, колись я зможу його запустити. І якщо мені цікаво просто ваша власна думка, ви самі би захотіли би, адже більшість, хто мене дивиться, також знімає, робить різні блоги, подорожі. Вам би було цікаво мати таку роботу, це може бути part-time job, тобто або фріланс, або просто у вільний час, у вихідний день, коли у вас є декілька годин. Чи ви би захотіли таким займатися? Цікава ваша думка.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by
Знову ж таки, цікавими будиночками місцевих угорців. Вони мені нагадують здебільшого австрійські будиночки. Отже, питання. Ну, це не на зарплату, мені здається. Ну, не на звичайну зарплату.
creating an imaginary picture.
Сподіваюся, вам буде цікаво.
Usually it's something that moves.
А що цікаво, що це така широка вулиця, трошки подалі від міста, і будиночки по одну сторону, по іншу. І досить тут нагадує от мені, як в німецьких містах, в австрійських, таких от, де живуть за містом, звичайні угорці, здавалося б, здебільшого мають бути. Але тут завжди виникає питання, чи це звичайні, чи це якісь незвичайні. Ну, от побачиш отакий краєвид, подалі гори, тут вулиця, такі ексклюзивні собі гаражі для машини, подумаєш, ну, в цій Угорщині життя просто процвітає. Чи не так?
Чому ми ще милуємося цими будиночками? Бо, на жаль, власного не маємо. То хоч познімаємо інші будиночки і позаздримо трошки. Але, повірте, білою заздрістю, не чорною. А мене особливо зацікавило ось такий елемент поштової скриньки. Ну, вінтаж, чи не так? Старовинне мене приваблює.